Доброго дня, шановні колеги! Академія професійного бухгалтера і я, Людмила Шахно. дві тисячі двадцять другий рік закінчився, бухгалтери здали фінансову звітність і в нас виникає запитання, а до якої категорії підприємств наше підприємство, зокрема, буде відноситись в двадцять третьому році? Адже від цього буде залежати і форми подання звітності, від цього можуть залежати і нюанси, які будуть у вас в бухгалтерському обліку. Тому сьогодні я пропоную коротенько розібратися з критеріями, категоріями наших підприємств, а також зрозуміти, яким чином ми мігруємо, переходимо з одної категорії в іншу. Отже, давайте спочатку розберемося, яка класифікація в нас є. Згідно закону України про бухгалтерський облік, стаття друга, у нас існують наступні категорії підприємств: мікро, мале, середнє і велике. Для того, щоб зрозуміти, в яку із цих категорій ми себе можемо віднести, нам дано три показники: балансова вартість активів, чистий дохід і середня кількість працівників. Вибір або потрапляння у певну категорію працює наступним чином. Якщо підприємство відповідає бодай двом показникам, або це чистий дохід, або середня кількість працівників, або це балансова вартість активів і чистий дохід, неважливо. Але ми маємо два з трьох показників, які відповідають певній категорії, то можна сміливо говорити, що ваше підприємство відноситься саме до такої категорії, або до мікро, або до малого, або до середнього. Правда, бувають такі ситуації, коли ви не можете знайти два показники в будь-яку із тих категорій. У вас може бути один показник відповідає одній категорії, другий показник відповідає іншій, а третій відповідає ще іншій категорії. І як в такому випадку знайти себе, до яких із видів критерій підприємств відноситься наше підприємство? На допомогу вам буде лист Мінфіну, і в якому Мінфін в числових прикладах пропонує вам розібратися, що при умові ось таких вихідних даних ви відноситесь до мікропідприємства, чи при умові таких вихідних даних ви відноситесь до малого. Отже, для тих з вас, хто не може безпосередньо прямим таким способом, отримавши дві однакові ознаки до певної категорії, віднести своє підприємство, рекомендую заглянути в цей лист Мінфіну. А ми з вами розглянемо теперішні наші критерії, якими ми вступаємо з вами в дві тисячі двадцять третій рік. Отже, яким чином рахуються наші критерії? Ви бачили, що наші показники, балансова вартість активів, а також наш чистий дохід відображені в статті другій Закону України про бухгалтерський облік в євро. Тому нам їх для нашої класифікації, для того, щоб зрозуміти, до якої категорії ми відносимося, потрібно перевести в гривневий еквівалент.
Курс ен бе у, середньорічний курс ен бе у ми беремо з сайту ен бе у, і за результатами дві тисячі двадцять другого року він становить тридцять три гривні дев'яносто вісім копійок. Пробуємо його перекласти на євро і отримуємо ось такі гривневі варіанти. Тепер за результатами двадцять другого року ми беремо нашу фінансову звітність і порівнюємо з цією табличкою. Кількість людей, чистий дохід, балансову вартість активів. І за результатами дві тисячі двадцять другого року ми розуміємо, яке підприємство є, до якої категорії воно належить, до мікро, малого чи середнього. І може скластись така ситуація, що визначивши, до якої категорії ви належите за результатами двадцять другого року, тобто уже на майбутній дві тисячі двадцять третій рік, ми розуміємо, що ця категорія змінилася і вона є інакшою, аніж, наприклад, була в дві тисячі двадцять першому році. То що робити? І яким чином, як правильно мігрувати між цими категоріями? Давайте розглянемо перший момент, для чого нам розуміти ось, е, такі моменти переходу. Насамперед, це буде залежати для того, який пакет звітності ви маєте подавати. Ви знаєте, що якщо ви є мікропідприємство чи мале підприємство, ви подаєте фінансову звітність у складі двох форм – баланс і звіт про фінансові результати. Коли ви є середнім підприємством або великим підприємством, ви подаєте звітність у складі шести форм. Фактично у складі п'яти форм, але шоста форма – додаток до п'ятої форми. Крім того, великі і середні підприємства зобов'язані ще до річної звітності подавати звіт про управління. То отже, в залежності від тих категорій ми розуміємо, що, можливо, у нас є уже потреба подавати або менший пакет звітності, якщо ми мігруємо з середнього, наприклад, в мале, або більший пакет, якщо ми навпаки мігруємо уже з малого в середній критерій. Яким чином це зрозуміти, адже нам важливо правильно подати фінансову звітність, бо фінансова звітність в першу чергу є додатком до нашої декларації з податку на прибуток. Тому тут варто повернутися назад знову ж таки до статті другої Закону України про бухгалтерський облік, яка вказує, яким чином ми маємо переходити з одної категорії в іншу. І тут формулювання звучить дуже просто. Якщо моє підприємство два роки поспіль не відповідає тій категорії, в якій воно було, то з наступного року я маю прийняти ту категорію, в якій я фактично є, тобто якій я фактично відповідаю. На роз'яснення ось цього речення, ось цього пункту статті другої Закону України про бухгалтерський облік також є лист Мінфіну, який в першу чергу, коли ці критерії були внесені в дві тисячі вісімнадцятому році, власне, і дав роз'яснення, як працює оцей елемент переходу з категорії в категорію підприємства.
В цьому листі є роз'яснення, але я пропоную вам розглянути це зразу на умовних прикладах. Ми маємо три приклади, в яких може бути, або це може бути ваша ситуація, або ви можете на прикладі ось цих табличок змоделювати свою вже ситуацію. Розглянемо приклад перший. Роки. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році ваше підприємство було в категорії мале і, звісно, звітувало як мале. Проте за результатами двадцять першого року, коли ви склали фінансову звітність і глянули в наші категорії, ви побачили, що за результатами двадцять першого року ви вже відноситеся, відносились би до категорії середнє. Проте звітуємо ще все-таки як мале. Прийшов до нас двадцять другий рік, і ми знову за результатами двадцять другого року ми бачимо, що ми відповідаємо критеріям підприємства як середнє. Проте ще навіть за результатами двадцять другого року ми здаємо звітність як мале, адже формально це буде лише другий рік поспіль, коли ми не відповідатимемо критерію, який у нас був в двадцятому році. А тому уже за результатами двадцять третього року, незалежно від того, якими ми будемо виходити знову, в які критерії ми будемо попадати з вами, ми маємо звітуватися уже як середнє підприємство. Розглянемо другий варіант. Якщо ви в двадцятому році, наприклад, були середнє підприємство і звітувалися як середнє, але, на жаль, в двадцять першому році наші доходи впали, обсяги нашої операції зменшилися, і за результатами фінансової звітності двадцять першого року ви перейшли би до категорії малого. Проте звітуємося ми далі як середнє. Те саме з нами відбувається в двадцять другому році і лише в двадцять третьому році, незалежно від того, хто ви будете за результатами фінансової звітності, ви почнете звітуватися як мале підприємство. Але можуть бути і інші ситуації, приклад третій. У двадцятому році ви були як мале підприємство. В двадцять першому році за результатами фінансової звітності ви знайшли себе в категорії середнє. Проте звітуємося далі як мале. І це є перший рік, коли ми не маємо співпадіння. Другий рік ми перейшли в категорію мале назад, зменшились обсяги, і по наших критеріях ми знов попадаємо в мале. І звітуємося далі як мале, тому що це всього лиш мав бути другий рік поспіль, коли би ми не відповідали цій категорії. Але ми тут їй почали відповідати. Тому ми і звітуємося. І за результатами двадцять третього року, ким би ми би не стали в двадцять третьому році, ми все рівно далі починаємо звітуватися як мале. Адже не відбулося, немає двохрічного періоду поспіль невідповідності категорії, яка була в звітньому періоді до цього часу. Надіюсь, що дане відео було вам корисним. Підписуйтесь на наш канал, будете отримувати багато іншої корисної інформації. А на сьогодні я вам щиро дякую, як і дякуємо кожен день Збройним силам України за те, що маємо можливість з вами спілкуватися.